Всім доброго дня! Сьогодні у нас тема шпаклівки, шпаклювання, ремонт будівельних розчинів, в тому числі стяжок. У нас в асортименті є пропозиції три штуки. Ми зараз їх всіх покажемо. Значить, є класична поліуретанова шпаклівочка для будівельних розчинів, в тому числі для стяжок. Є епоксидний розчин будівельний, це трьохкомпонентна суміш, там смола епоксидна і кварцовий наповнювач. Відповідно, ми три компоненти змішуємо і можемо виготовити свою шпаклівочку. І третій варіант – це готова епоксидна шпаклівка. Ви купили, там вже йде зразу калібрований високоякісний кварцевий пісок, він вже замішаний з добавками, з епоксидом. І ви тільки додаєте каталізатор, вимішуєте і шпаклюєте. Попереднє відео ми багато наламали взірців, ми тестували, якщо ви пам'ятаєте, проникнення ґрунтівок. А як не пам'ятаєте, можете переглянути, ссылка на відео тут. Будемо сьогодні ремонтувати це все. Значить, як виглядає технологія? Значить, починаємо з самого першого. Значить, вам приходить смола, приходить кварцевий пісок калібрований фракції 0,2-0,4 мм, прошу подивитися. А далі ви їх змішуєте між собою. Спочатку ви змішуємо смолу. Палка-мішалка. Ми замішали, ретельно вимішуємо. Так. Це сюди, це сюди, це сюди. Не встигли ми гарно підготувати наше робоче місце будівельне. От. Окей. У нас є тріщина. Вона, як правило, отак і виглядає. Далі наше завдання замішати розчин. Розчин живе 2 години. Пропорція, як правило, 1 до 5, 1 до 6. Все залежить від розміру кварцевого піску, ще впливає температура, вологість. Ми собі змішуємо так, як нам потрібно. Можна ваговим методом, можна Любим там об'ємним іншим методом на свій розсуд і на свою потребу. Так? Ми отримуємо отаку субстанцію такої в'язкості, тобто вона густа, вона в'язка, вона міцна. Далі нам потрібно обезпилити або загрунтувати пошкодження. В нашому випадку ми будемо ґрунтувати епоксидкою. Якщо у вас є пилосос, ви можете попилососити. У нас є можливість туди доступитися, тому у нас взагалі прекрасно буде прекрасна адгезія. А так ви пензликом чи кісточкою обробляєте все пошкодження. Можна і не обробляти. Багато хто буде питати, чи можна не обробляти. Ми нанесемо тут на бетон, який не оброблений. І ви зможете всі оцінити. Ось ми загрунтували пошкодження. Ми робимо тут трішки проєм. Аж б'ється. От у нас є така велика тріщина, ми її загрунтували. Головне, що нам хватило шпаклівочки, так? І ми заповнюємо пошкодження епоксидною шпаклівкою. Спокійно, акуратно, шпателем. От. Отаке у нас, такий у нас результат. І для тих, хто не впевнений в адгезії, отаку ми ляпуху робимо отут. Все. Так, ще отут трішечки поправити потрібно. Тут. Все. Значить, час життя суміші година, полімеризація 45, 2-4 години. Це максимально тверда, максимально адгесивна основа. Чіпляється до бетону, до металу, до азбесту, до цементних, до кам'яних поверхонь. Можна їздити буде і навантажувачем. Ми навіть використовували для реставрації пошкоджень на асфальті, прекрасно теж працює. Двокомпонентна епоксидна шпаклівка. Запаху нема, сухий залишок 100%, прекрасне рішення. Залишаємо 2 години сушитися і будемо перевіряти на адгезію. Далі готова двохкомпонентна шпаклівочка, вона приходить в банці, вона може бути чорного, білого кольору, може бути там палітра кольорів. Значить, ми набрали в банку, додали каталізатор, і в неї теж життя 2 години. Змішувати потрібно тільки каталізатор, його додається всього-навсього в пропорції 10%. І заганяємо нашу шпаклівочку в пошкодження. Причому тут пошкодження ми навіть не ґрунтували, тому що ми знаємо, що вона дуже ефективна і дуже адгезивна. Трошки ми зажали шпаклівки, але в принципі має хватити. Оп. Оп, оп, оп. Все. Тобто простіша система, готова, калібрована одної стабільної якості. Значить, тут ми нанесли чорну стандартну готову шпаклівку, тут ми будівельну епоксидну шпаклівку. Далі в нас на черзі поліуретанова шпаклівка. В'яжуче однокомпонентне, не потрібно ніяких додаткових добавок. Ми наливаємо в'яжуче в тій кількості, що вам треба. Додаємо 1 до 4 кварцевий пісочок.
Час життя суміші залежить від вологи повітря, адже поліуретан визначається реакцією з вологою, тобто чим вологіший ваш наповнювач або вологіша стяжка, тим швидше він буде вступати в реакцію. Теж рекомендується ґрунтувати. Ґрунтуємо тим самим наповнювачем. Через те, що у нас адгезивний поліуретан, він зачіпається за будь-які поверхні, ми змушені розстелити тут трошечки плівку, щоб ми потім могли їх дістати з форми. Більш ретельно вимішуємо і наносимо пошкодження. Все. Отак ми загрунтували. З третього разу нам вийшло найакуратніше. Бачите, навчання має значення. Залишаємо все підсохнути 2 годинки, а потім можемо все перевірити на міцність. Все, полімеризувалося наші взірці. Подивіться, наскільки він добре тримається. Так, наші форми з епоксиду. Маємо трошки труднощі, тому що ми десь попали епоксидом на цей. Є. Є. Дістаємо кульочок. Оце готова шпаклівочка. Бачите, можливо, у нас не ідеально гарно. Але це на смерть.
Отака в неї міцність. Можливо, ми не ідеально акуратно зробили, але суть для показу зрозуміла. От. Тепер так не піде. Будемо робити отак. Не то. Значить, питання звучало, чи буде триматися смола без ґрунтування, шпаклівка. Тобто потреби в ґрунтуванні як такої нема. Міцність клеєвого шва буде більша, ніж міцність бетону. Тобто я можу взяти нашу деталь. Що йдемо з того боку поставимо чи як? Отак виглядає наша форма. Ми стаємо посередині. Посередині стою. Є? Є. Готова шпаклівка епоксидна. Тепер варіант, коли ми замішуємо епоксидку самі. Тут треба трошки отак. Так, так. Тепер ніхто не зможе закоментувати, що я стою на краї стульчика. 95 кг.